А, бля. А, блядь. Ой. Ой. Ой, <laughs> що за херня? Ой, а це що таке? Щось старе. Хм. HackWhiz! HackWhiz! Ой, да знову цій чепусі щось потрібно. Іду я, іду! Що стало, бля? А, ой-ой-ой, ой, що надо-то? А, о? Та ну, це що? Це що те, про що я думаю, та? Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами трошки розслабимось. А точніше, розслаблюсь я, бо сьогодні я не буду нічого програмувати. Сьогодні буде день ностальгії! Я випадково відкрив папку зі своїми старими проектами, тому сьогодні ми подивимось на них. А конкретно подивимось на ігри, які я програмував до того, як почав їх знищувати за допомогою нейромереж. Їх взагалі там уйма величезна різних ігор, але я обрав сьогодні лише найцікавіші. Можливо, потім колись зроблю ще відео про них, не знаю. Ну що ж, поїхали! Першою грою, яку я взагалі коли-небудь програмував, була маленька гра, якій я навіть не придумав назви. Багато хто програмує свої перші ігри у Скретчі. Моя ж перша гра була запрограмована на Python. Вже не терпиться подивитися, да? Окей, запрошую чєпуху урочисто провести летсплей по моїй першій грі. Дисклеймер. У подальшому відео ви можете зустріти російську мову. Не падайте в обморок. Окей, вітаю вас у летсплей від Чепухи. Зараз ми граємо в гру від HackWhiz. Увага, увага. Так, збираємо монетки, збираємо здоров'я, прекрасно. Рухаючася платформа, прекрасно. Опа, тепер підіймайся вверх. Так, підіймаємось вверх, щоб спригнути вниз і розстріляти. Хорошо, розстріляти. Так, перебираємось на наступну. Тепер вниз розстрілюємо. Все, прекрасно. Перебираємось на іншу сторону. Як завжди ми це робимо, ми вже професіонали. В цьому розстрілюванні ми теж професіонали. Так, стрибаємо на синю платформу. Ой. Так. Перебираємось на наступну локацію. Тут у нас якісь гори на фоні. Розстрілюємо цього чоловічка. Ого, на нього вже треба чотири пульки. Ну нормально. Двойний прыжочок робимо. Стрибочок, стрибок, стрибок. Значить, збираємо тут трошки нагород. І знову подвійний стрибок. Прекрасно. Перебираємось і... О, так, вітаю вас у бос-файті. Значить, тут у нас зліва великий піксельний мужик поганої якості. Ой, він починає бігти і повертати чомусь у різні сторони. Ой, він, що то, мені здається, він прискорюється. Да, що то він дуже жорстко прискорюється. Ну ладно, ми перестрибуємо його, все хорошо. Залишилось зовсім-зовсім трошки. Так, прекрасно. І... Є! Так, я переміг, я професіонал, вітайте мене. Коли я цю гру програмував, щоб ви розуміли, я не знав нічого. Я не знав навіть, що робити мільярд змінних для різних об'єктів замість одного чи пари списків, це ненормально. Я не знав, що код можна розділяти на файли. Коротше, багато чого я не знав, а гру все одно зробив.
Після того, як я погрався з Python, мені стало цікаво поробити щось в вебі, тому я почав вивчати JavaScript. З ним в мене чомусь, ну прям дуже туго йшло. Прям от ви не уявляєте, наскільки туго. А зараз це моя улюблена мова. <laughs> Та що ти вгораєш? І чомусь мені прийшла ідея в голову зробити симулятор вінди. Ну, щоб там можна було віконечки відкривати, файлики створювати, кастомізувати все. Коротше, великий секретний план по крадіжці ідей Білла Гейтса. Задумав я багато чого, але зробив, звісно, не дуже. Бо повторюю, з JavaScript в мене були реально проблеми. Ви подивіться, тут не можна навіть просто нормально перетягнути вікно. Звісно, я закинув цей проект, та й JavaScript той закинув, але через роки два, коли я вже трошки подорослішав, я їхав в потязі з поїздки додому. Робити нема чого, був тільки ноутбук і інтернет два джі. І прийшла мені ідея спробувати зробити другу версію моєї тодішньої копії Вінди. Чим я і зайнявся. Робив я її години три, потім як приїхав, звісно, закинув ту ідею, але от вам для порівняння. Тут уже можна було нормально перетягувати вікна, і коханий Шругл залишився. А ще я тут продумав геніальну і дуже унікальну систему файлів і папок. Ви її точно ніде не бачили. Можна створювати папки і текстові файли. Можна створити папку в папці, а можна створити файл в папці в папці і щось в нього записати. А потім, поряд з тим файлом, який знаходиться в папці, яка знаходиться в папці, можна створити ще одну папку. І цей сайт абсолютно не багається, а ідеально працює. От такі пироги.
От такі пироги. От такі пироги.
Був в мене, значить, період, він, до речі, не факт, що вже закінчився, коли я багато грав в Valorant. Може, знаєте, що це таке? Так ось, були там ножі, які мені подобались, але за які треба було відвалити бабла, якого в мене, звісно, не було. А головне правило HackWhiz таке: якщо ти не можеш отримати щось, зроби це сам. Вирішив я, значить, швиденько вирізати анімації. А, флешбеки з останнього відео. Хто не бачив, до речі, раджу подивитись, там нейромережа в Angry Birds вчиться грати, це дуже круто. Зробив маленьку карту і додав можливість бігати та ті ножі крутить. Неважливо вже, що там за ножі, із яких вони ігор, але я серйозно користувався цією по-справжньому уйобською штукою, тому не міг про неї не розповісти.
А я сейчас вам покажу.
двадцять четверте лютого. Бух-бім-бам, і от я десь далеко від дому. Треба чимось зайняти думки. От я й вирішив зайняти їх створенням маленької цікавенької гри, як в старі злі, але не настільки. Тільки на цей раз я обіцяв зробити нормально, чисто і красиво. Чи вийшло це в мене? Сьогодні це знову перевірить чепуха. Ревізоро Чепуха вітає всіх на перевірці нової гри від HackWhiz. Так, ух, ніхрена сі я підлітаю. Ух! Значить, стрілочками збираємо ці монетки. І тепер треба дійти до... Опа! Перемога. От сюди, бамс. Опа, рухаючася платформа.
Ух, слізняки, я так розумію, вони будуть мене вбивати. І там в кінці я бачу прыжок віри. Так, прыжок віри. І є. Тут треба спуститися вниз, ну це не складно. Ох, ё-моё. Фух, хорошо. Так, опа, і тут просто монетки і портал. Ох, нічого собі, ну давайте. Телепортуємось туди і бамс. У, нова локація. Я так розумію, вона у нас з порталами. Яка краса. І назад не можемо телепортуватись. Окей. Я тут, правда, теряюсь на цьому фоні, ну ладно. Ух, паучки. Там, ну вони не рухаються, їм взагалі все одно. Тобто це такі дуже-дуже нудні вороги. Так, далі, я так розумію, це що це? Ух, нічого себе, батути. А тут батути куди? В потолок? А чого вони всі пригинаються? Ага, телепортувались ми сюди. А, і я тільки зараз побачив, там літучі миші літають. А що вони потихеньку опускаються вниз? Даємо. А, я здох! Собака така. А! Боже, як це бісить! Ладно, це, це трошки складніше, ніж я думав. Ох, фу, є хар... Ой, а це якось складно щас буде. Навіть не знаю, як мені. Ні. Лохяха. Так. Там у нас вон літуча миш, вона теж, до речі, чомусь, мені здається, опускається нижче і нижче. Так, чекаємо, поки ця літуча миш... Вона зможе улетіти взагалі? І стрибаємо вверх. А, і нам отуда наліво треба. Все, прекрасно. А, чо, в смислі? Ні. Ні, спочатку, бля. Ось цей HackWhiz підставляє мене просто собака. Ні, я здох! Я здох! Хорошо. Мені здається, що я став швидший. Тобто сто відсотків став швидше, що це значить? Ой, помилки, ну за... Короче, спочатку в сценарії було написано, що я буду тебе хвалити. Але гра, блядь, повна хуйня, HackWhiz, серйозно, абсолютно. Як же вона мене дратує, тому просто це, я навіть не хочу з тобою говорити після цього, мені треба піти перегоріти.
Якщо не люблять нас.
Ми підійшли з вами до останньої точки сьогоднішньої подорожі. Готовий представити вам єдину і неповторну My Village Game. Цю гру я зробив разом зі своїм другом, який малював мені всю графіку, всі будиночки і їх варіації. Ну а я запрограмував саму логіку гри. Слідкуйте уважно, роблю вам єдиний туторіал на ютубі. Ферма добуває пшеницю, яка зберігається в амбарі. Ви можете продавати цю пшеницю, аби отримувати гривні. Чим більший рівень вашого села, тим більше грошей вам будуть давати за сотню пшениці. Ваші гроші зберігаються у банку. Прокачуйте його, аби зберігати все більше і більше. Ви можете атакувати інші села, але для цього вам потрібні воїни. Аби наймати воїнів, вам треба, щоб вони десь жили, тому побудуйте казарму. Але готуйтесь до того, що вас теж будуть атакувати і грабувати.
Аби ворогам було тяжче атакувати вас, покращуйте стіну, і тоді вони не зможуть пройти на території ваших землеволодінь. Зараз на вашій фермі працює лише одна людина. Прокачуйте ратушу, аби залучати більше людей до себе і добувати врожай набагато швидше. Ви також можете виконувати квести і отримувати за це нагороди. Аби перенести село з одного пристрою на інший, ви можете експортувати село у вигляді спеціального коду, який допоможе вам імпортувати його десь на іншому пристрої. А тепер пропоную вам подивитись на те, як мої друзі розбирались в цій грі колись дуже-дуже давно.
Так, у меня двадцать... тридцать пять гривен. А, ну блин, хватит. Сосать.
Это мой аккаунт.
Чё, бля? Квести? Атаковать? Атаковать соседя.
Ты меня заскамил. Я знаешь, что вначале думал? Я думал, что воины защищают твою деревню. И типа, если у тебя нет воинов, тебе надо их сразу купить.
Все, вот так лучше. Бля, опять одной гривны не хватает, ты полный пиздец. А, все. Все хорошо. А, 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 так я хуйню какую-то прокачиваю. Иди нахуй.
И вот тебе надо и амбар качать, и, и ферму.
Да я знаю, что мне все нужно качать, но мне кажется, лучше сначала ферму качать. У меня цель достичь десяти миллиардов мощи денег.
Все, я буду сейчас, я буду сейчас просто на, на, на- А сколько нужно воинов?
Э, хорошо.
шестьдесят, вы чё, еба? Я думаю, блин, сейчас куплю три воина, атакую село. Да,
Понятия не имею.
бля. В этой игре можно быть не атакованным в самом начале, когда только начинаешь, вот скажи мне?
Нет.
Окей, в мене є ще величезна купа цікавих проєктів, маленьких ігор, вебсайтів і так далі, про які я ще можу розповісти, але на сьогодні вистачить. Підписуйтесь на телеграм-канал Чепухи, та ви можете бачити новини щодо каналу, набагато більше контенту, різні опитування та мої рекомендації. Також от вам інструкція по тому, як попасти в відео. Ви дивитесь відео про фізику, якщо не дивились. Після того, як ви вже шарите, ви створюєте сцену на моєму сайті. Якщо таких сцен буде достатньо, я зроблю відео про найцікавіші. Беріть приклад з Ельназаро, він і без підказок це зробив. Тому хто хоче, дерзайте. Ну а поки всім до побачення. Коли я цю гру програмував, коли я цю гру програ... програмував, от я, я не розумію, в мене реально якась проблема з літерою R, сука, я не можу її вимовити нормально. Мені ж, сука, на п'ять років. А! Аби ворогам було тяжче атакувати вас, покращитесь... Да блять! Я погрався з Python. <coughs> Блять.